Руки чешуться, як я вже хочу подивитись, що мені там прийшло. Точніше, нам. Так. Дійшло дуже-дуже швидко. З Китаю взагалі останнім часом посилки доходять прям дуже швидко. Тут дуже багато міні... О! Коробка. Перший лот у нас це коробочка. На багато ячеєчок. Не пам'ятаю, за скільки її брала, але там були копійки просто за коробку. Так, погнали далі. Так, слайдери. Звісно ж, у нас в Україні таких немає. Немає. Тому е, я замовила з Китаю. Так. Ой, тут крести, тут багато крестів. Дуже швидко вам відкрию, покажу, покажу. Оба, дивіться, скільки крестів. Тут їх дуже прям багато. Їх реально тут прям дуже багато. Це я таке замовила класне. Такі от крести, дуже прикольні, гарні. Ну, вони тут різні є. Тут є і попроще, не з сердечками, а просто звичайні. Дівчата, крестів тепер отак от, хоч на кожен ніготь ліпити. Так, погнали далі. А, бульйонки. В мене є такі бульйонки ем, срібні і золоті, але мені треба були чорні і бронзові. Тому, тому ці бульйонки тут. Так, їдемо далі. О, а що він такий манюній? Дивіться. Коротше, це пушочок на нігтики. Отак от він виглядає. Отакий от приколь, прикольдесний такий пушочок на нігтик, але він такий манюній. Він і має бути такий манюній. А на що мені його? А, мені треба ще десь знайти буде металеві частинки, щоб його приліпити. Ну, треш, звісно. Якийсь він... Ні, ну він гарний, просто його треба поправити нормально. Я думала, він буде більший. Я хотіла прям такий здоровий бубон на нігті, а мені оце, ну що це таке? Ну що за мілюзга? Не понімаю. Так, так, так. Зірочки. Ага, все, зірочки я вам не відкрию, треба їх розрізати тільки. Отакі от зірочки. Потім а, рамочки. Блін, а що вони все позаклеювали? Як мені показати це? Коротше, тут рамочки е, різні також для дизайнів. Тапалапки. Ну, якби молодша аудиторія заціни. Тапалапки на нігті. Так, е, далі зайці. Ну, зайці це для Пасхи більше, але я замовила, бо вони були дуже милі. Мені сподобалось, що воно дуже мило виглядає. Так. О, ну зайці вже прилічні такі по розміру. Дивимось. Такі от зайці. Зайченята.
Прикольні, прикольні. Щось в них дивне з лапою, але, ну, Китай, що поробиш. Так. Другі пушочки. Світленькі бубончики. Ну, теж, ну, маленькі вони треш просто. Що, що вони такі маленькі? Що, що з ними сталося? О, а тут уже з магнітами. А, може, і ті були з магнітами, я просто не побачила. Ну, коротше, от за бубончики я б збунтувалась, бо вони дуже манюні. Це не має так бути. Там має бути здоровий бубон. Так. Ще одні наліпки. Срібні, ну ці прям гарні. Чорні, вони такі. Ну, типу, у нас можна такі ще знайти, а от срібні, ну такі прикольні, прикольні, переливаються класно. Так, о, хо-хо-хо-хо. Дівочки, тут металеві фігурочки. Дивіться, скільки їх. Цілий бокс. Боже милостивий. Ну, де це таке за такі ціни, як в Китаї, можна взяти? Ну, ну це ж капець просто. Дивіться, тут навіть є для медиків. Так, зараз. О, отака от штучка є. Блін, там ніготь грязний. Так. Отака от штучка для медиків є. Отака от. Дивіться, яка класна. Ну, блін, це дуже прикольно виглядає. Тут ще є мізок. Що тут ще є? Мізок вам покажу. Такий от. Такий от мізочок. Е, янголи є, серця чортенята є. Отакі, блін. Ну, коротше, вони дуже прикольно виглядають. Цей бокс поки що виграє цю, е, цю посилку, да? Хоча він, ну, не, не мав би бути якимсь прям вау. Так, наступні фігурочки. Ну, тут такі більше, більше к'юті, знаєте, тут вишеньки, сердечки, метелики, теж зірочки, долари є. Зараз. Один момент, дістану долар. Текст. Такі от долари. Час. Такий от долар. Дуже прикольний. Ні, ну, подобається, подобається, прикольно виглядає. Так. А, трояндочки, трояндочки, дівчата, взимку те, що надо, дівчатки, троянди, ну це ж прям зима зимова, ну. Просто, боже, які вони гарні, дівчатки. Тут з таким градієнтом є троянди. Його ще хрен відкриєш. Оба. Так. З червоним градієнтом. Бог ти мій, як це няшненько. Ну дивіться, яка прелість. Вона з градієнтом, вона така а, рожево-біла троянда. Мабуть, через них я і взяла цю коробку. <clears throat> Так.
Капібари, дівчатки. Капібари — це крутяк. Бог ти мій. Тут дві упаковки капібар. Три. Три упаковки капібар. А чого вони всі однакові? Вони на картинках були там різні. Коротше, на картинках там були різні капібари. Мені поклали однакові. Ну, вони все одно милі, ну, типа, так. Зараз вам покажу. Отака от капібара, вона лежить. Дуже мила капібарка. Така як желейна, знаєте, дуже класно. Буду їх розпихувати по контейнерам. Так. Так. Боже, ну це що за звізда? Це звізда, дівчатки. Дивіться, які зв'язки, вони огромні просто. Я думаю, на Новий рік звізда нікому не буде зайва. Так, а чого я ці блискітки не... Я все так бережно відкриваю, знаєте, типа, хай ще в серванті постоїть. О, це до, доци такі силіконові штучки, їх використовують для ліпки. А я взяла, ну, в принципі, і також для ліпки, але їх ще можна використовувати для втирки. Зараз вам дістану, покажу. О, Бог ти мій, ви дивіться, ви дивіться, який гарний. Ну, ну ви дивіться, який гарний. Ними можна і втирку втирати, і ліпити. Коротше, в Китаї я брала, ну, типу, взагалі їх майже за нічого. А вони гарні, ну, дивіться, які гарні. Так що е, я задоволена цією покупкою. Плюс, плюс китайським сайтом. Так. Ви думали, це все? Ні, це не все. У мене тут ще є чорні крести. Боже, які вони гарні. Ну це ж... Так, я вам отак от покажу. Там чорні крести з чорними бусинами. Це дуже гарно. Бог ти мій, це зв'язки, це фіолетові зв'язки. Так, зараз, зараз я все дістану. Все треба показати. Ну, взагалі, ви прийдете до мене і ви побачите. Але я вам дістану, покажу. Зараз. Трошечки так, одним глазочком. Дивіться, така от звізда з таким бусковим камінцем, який дуже гарно блищить. Я б уже все собі наліпила. Так, тут ще є міні-зірочки в мене. Зараз дістану, баночка гарна. Отакі от зірочки малесенькі. Бо в мене один раз прийшла ді... Ой, вони, вони такі, як кам... Блядь, це роз'єб. Все, в мене цензурна лексика закінчилась під кінець розпаковки, цензурної лексики вже бути не може, бо, ну, ви подивіться. І це все, е, це все стразіни такі от.
Капець. Так, о, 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 це типу пірсинг. Такі всякі пірсингові штучки на нігті. Це дуже прикольно виглядає. Ну, кілечка в мене вже були, а самі оці штучки для пірсингу в мене їх не було. Так, далі. А, цепочки. Цепочки в мене були, трошки інші, не такі, як ці, але ці в коробочці одразу йдуть. Отакі от цепочки. Конхвета. Так, тепер коричневі в мене камінці, отакі, типу, як сердечка, але це не сердечка. Чи сердечка? Ні, це трикутники. Давайте казати чесно, це трикутники. Такі от коричневі трикутники. Ні, ну, чо би ні. Кудись вони точно будуть класно виглядати. <clears throat> О, печиво, боже, ну, я е, замовляла посилку, я була голодна, і я е, замовила печиво, понімаєте? Блін, я хочу відкрити вже, ладно, розріжу повністю упаковку. Це печенька, печенечки, отакі от, отакі от печенечки. Отакі от печенюшечки. Печеньки на нігті. Ліпити я не вмію, а фігурки замовити я вмію. Тому отакі от печеньки. Дуже прикольно виглядає, до речі. Але знову ж таки, там були різні печеньки, а тут вони всі однакові. Китайці найобують як можуть. А я маркетинговий лох. <coughs> Так. Булавки на нігті. Ну, отакі от гарні. Ну, боже, ну що, ну. Нам надо, надо. Бо це булавки на нігті. Ой, це дуже гарні, це дуже-дуже гарні. <laughs> У мене все гарне. Сніг обвалився. Е, сьогодні у нас дуже сніжно. Так. Боже, боже, як це гарно. Твою мать. Це такий от місяць. На... Ну, коротше, там така бусина зараз. Отака от бусина. Отака. Вона там такого молочного кольору, ця бусина посередині. Бог ти мій, як це гарно, це дуже гарно. Ну, от що, що це таке? Що вони таке роблять гарно? Мені все хочеться. Єбать, тут так. Е, <clears throat> моя лоховська покупка е, це стаканчики з кавою. Вони величезні просто. Ну, зараз. Бачите цей стаканчик з кавою? І цей стаканчик, вони майже однакові. Ну, бо для нігтів це дуже здорова фігурка. Я не знаю. Ну, на великий палець ще може бути, але окрім великого пальця нікуди цю кавову хуйню <laughs> я не чіплю. Так.
Далі. <clears throat> Крильця, да, крильця, крильця. Не буду їх діставати, тут їх погано видно. Просто крильця металеві. Так. Знову якась демонська фігня. Тут е, також янголята різні, металеві. Так, серця чорні, блядь. І, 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 і тут таке гарне залишилось. Я вже дванадцять хвилин роблю розпаковку, я буду нарізати її, бо це дуже-дуже довго вам для сторіс. Так. Отакі от серця. Зараз покажу вам ці серця. Отакі от серця. Дивіться. Чорне таке сердечко. Кайф. Дивіться, як воно сяє. Йоб вашу мать. Ну, це, це просто. Це ці серця. В саме серце. Так. Тут у мене крестики. <laughs> Крестики можуть бути не тільки на е, ланцюжкові у вас на шиї, а і на ваших нігтях. Бо це дуже-дуже розйобісто. Дивіться. Дивіться на це, це дуже гарно. Тут такий діамант і крест. Яка я розумниця, що це я це замовила. Це ж, ну, це ексклюзив, де ви знаєте таке? Тільки, тільки в мене все. Так. Останній пакунок, а тут я не знаю, що в цьому пакунку. Ахуєть, <laughs> блядь! Блядь, вони величезні просто. Я замовляла їх на нігті, цих жабок. Ну ви дивіться, які вони здоровезні. На нігті вона не поміститься. Навіть на великий палець це буде переборчик. Навіть для мене це буде переборчик. Жаби гарні, але куди я їх тепер діну? Ну, в мене тепер дуже багато гарних жаб. Вони мали бути би для нігтів. Ну, а що вони, що вони їх такими маленькими намалювали? Така от жаба. Ш... Куди мені їх? Ой-ой-ой-ой. Посилкою я задоволена, дуже класно, дуже багато класних всяких штучок. Закінчуємо е, ква, ну якби ква. Закінчуємо жабами. Е, так, зараз посортую це все швидко. Ближче, може, покажу, може не покажу, не знаю.